Зараз ви просто обалдієте від нашого нового розпродажу. Це буде шикарний мармур. Я б назвав його мармур Пікассо. Ось цей красень, подивіться. Ви гляньте, будь ласочка, на кольорову гамму. Кольорова гамма просто неймовірна. Ніби художник взяв пензлик і наніс краску на цей килим. Основа цього килима йде сіра, ви бачите. Потім наносимо крем, потім наносимо холодну пудру, а потім трішечки зелені з таким собі смарагдовим відтіночком. Висота ворсу тут де 11 мм. Малюночок йде 3D об'ємний, як ви бачите. Ниточка йде поліестерова, 11 мм висота ворсу. Ну, звісно, натуральна котонова основа. Фабрика йде турецька, Центр Карпет. Можете, до речі, переглянути в інтернеті. Ці килимочки ми продавали 7950. Зараз він в розмірі 2 на 3 коштує 4950. За шикарний, якісний килим. Художник старався, його малював, щоб зробити його просто бездоганним мармуровим. Подивіться, яка краса. Можна вічно спостерігати за цим візерунком.